Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. В минулому відеоуроці з філейного в'язання гачком ми розглянули основні правила в'язання класичної філейної сіточки. Але ми в'язали рівненький квадрат з рівненькими стіночками, і показувала я вам приклад також за нескладною схемою ось цю квіточку. А схеми в'язання філейною сіточкою бувають різні і нерідко з нерівними ажурними краями. Для цього нам треба розуміти, як робити прибавки та убавки клітинок у філейному в'язанні. До того ж, пусті та повні клітиночки додаються по-різному і також по-різному робляться прибавки та убавки зліва і справа. Тож я намалювала невеличку схемку, пров'язавши яку ми розглянемо різні варіанти прибавок і убавок. Перше, що ми робимо, ми розраховуємо кількість петель, яку ми наберемо в ланцюжок для початку в'язання. Рапорт однієї клітинки в класичній сіточці 3 петлі, і додаємо 3 петлі підйому, які замінять перший стовпчик у в'язанні. І далі, так як у нас перший ряд це дві повні клітинки, ми в'язатимемо стовпчики. Я взяла трішки товщий гачечок і товщу пряжу, щоб вам було видніше, і набираємо 6 плюс 3 – 9 повітряних петель в ланцюжок. Формуємо першу початкову петельку і набираємо 9 петель в ланцюжок. І тепер, так як у нас за схемою дві повні клітинки, ми, починаючи з четвертої від гачка петлі, в'яжемо стовпчики з накидом в кожну петлю ланцюжка. 2, 3, 4. Робимо накид, вводимо гачечок в четверту петельку від гачка, витягуємо робочу ниточку і пам'ятаємо, що це патентні стовпчики. Про них є окремий відеоурок на моєму каналі, і я прикріплю його тут, щоб ви могли передивитись. І також ми зупинялись на цьому правилі або секреті в'язання філейною сіточкою в попередньому відеоуроці в списку відтворення філейне в'язання. Ми пров'язуємо патентний стовпчик І ще патентні стовпчики до кінця ланцюжка, до кінця першого ряду. Тож ми пров'язали один стовпчик підйому і ще 6 патентних стовпчиків з накидом, і таким чином у нас утворились дві повні клітиночки першого ряду. Тепер в другому ряду нам треба додати одну повну клітинку. Для цього я роблю ще дві повітряні петлі, які у нас сформують основу нашої клітиночки. Одна, дві. Потім дов'язую іще три петлі підйому, які у нас формують стіночку. Одна, дві, три. І розвертаю в'язання, роблю накид на гачку і в'яжу два патентні стовпчики в дві петлі основи нашої клітиночки, тобто в четверту і п'яту від гачка петлі. Один патентний стовпчик, другий. І в розкіл, це ще одне правило ідеального філейного в'язання, про яке я в попередньому відеоуроці, пров'язуємо ще один стовпчик, який сформує стіночку нашої клітинки над стовпчиком в попередньому ряду. В розкіл стовпчика під петельку і під ниточку під петелькою. Витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо ще один патентний стовпчик, останній стовпчик нашої додаткової клітинки. Ось так у нас додаткова клітиночка на початку ряду сформувалась. Тобто ми зробили прибавку однієї клітинки. Далі, за схемою, у нас дві пусті клітиночки. Для цього ми пров'язуємо дві повітряні петлі і через дві петельки внизу в третю пров'язуємо також в розкіл стовпчика, пров'язуємо стовпчик патентний Знову дві повітряні петлі і ще один стовпчик у верхню петельку нашого підйомного стовпчика. Ось у нас сформувалися дві пусті клітиночки. І тепер за схемкою нам треба додати ще одну повну клітинку з іншого боку в кінці ряду. Для цього ми робимо накид на гачечку і вводимо його в петлю, з якої ми перед цим в'язали останній наш стовпчик. Витягуємо робочу ниточку. Це у нас формується основа нашої додаткової клітинки. Тепер витягуємо сюди робочу ниточку і пров'язуємо патентний стовпчик в три етапи. Знову робимо накид на гачку. Тепер вводимо гачечок в ось цю першу петелечку, яку ми сформували, основи клітиночки, і знову витягуємо ниточку, яка сформує основу клітинки. Тепер в цю основу витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо патентний стовпчик. І так само пров'язуємо ще один стовпчик, який сформує стіночку нашої додаткової клітиночки. Витягуємо основу, далі робочу ниточку, петелечку нашого стовпчика і патентний стовпчик. Ось так сформували додаткову клітиночку з іншого боку ряду. Таким чином пров'язали другий ряд, в якому зробили прибавки повних клітинок справа і зліва. В третьому ряду у нас за схемкою дві пусті клітиночки. Тобто зараз нам треба зробити убавочку.
Для цього ми робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання, підтягуємо цю петельку і пров'язуємо з'єднувальні петлі під верхні петлі нашої останньої клітиночки. Одна, дві. Треба їх пров'язувати щільненькими, щоб вони не зіпсували вигляд клітиночки. Ось так пров'язуємо 4 з'єднувальні петлі. І таким чином, ось так нескладно, ми зробили убавочку, перейшли на в'язання уже наступної клітинки. І тепер в'яжемо дві пусті клітинки. Для цього ми робимо 3 петлі підйому, далі дві повітряні петлі, які сформують верх нашої клітинки, і в розкіл пров'язуємо патентний стовпчик над стовпчиком в попередньому ряду. Потім ще дві повітряні петлі і ще один стовпчик через дві петельки основи клітиночки над стовпчиком стіночки клітинки в попередньому ряду. І ще один патентний стовпчик. Ось так ми пров'язали дві пусті клітиночки. Ну і з іншого боку нам не треба нічого робити для убавки, просто завершуємо в'язання ряду і переходимо на в'язання наступного четвертого ряду. В цьому ряду нам треба зробити прибавки пустих клітиночок по краях ряду. Розглянемо, як додавати пусті клітиночки. Для цього ми робимо дві повітряні петлі, які замінять основу нашої клітиночки, три повітряні петлі які замінять стіночку клітинки, і дві повітряні петлі, які замінять верх нашої клітинки. Потім робимо накид на гачку і пров'язуємо патентний стовпчик над першим стовпчиком в попередньому ряду. В розкіл витягуємо ниточку і пров'язуємо патентний стовпчик. Готова наша прибавочка пустої клітинки. Далі нам треба пров'язати ще дві пусті клітинки, дві повітряні петлі і стовпчик над стовпчиком, ще дві повітряні петлі верх клітиночки і ще один стовпчик через дві в третю петельку ланцюжка в попередньому ряду. Так, і тепер нам треба зробити прибавку пустої клітинки в кінці ряду. Для цього ми пров'язуємо дві повітряні петлі, які у нас сформують верх клітиночки, і далі робимо три накиди на гачку. Вводимо гачечок в місце, звідки ми пров'язали останній стовпчик, в те ж саме місце, витягуємо робочу ниточку сюди і пров'язуємо тепер по дві петельки з гачка, дві, ще дві, ще дві і ще дві, поки на гачечку в нас не залишиться одна петля. Ось так готова ще одна прибавочка пуста в кінці ряду. Зліва ми додали ще одну пусту клітиночку.
Тепер в п'ятому ряду нам треба знову зробити убавку і потім пров'яжемо ще дві повні клітиночки в п'ятому ряду. Для цього ми пров'язуємо повітряну петлю, розвертаємо в'язання і пров'язуємо з'єднувальні петлі до стовпчика в попередньому ряду. Тепер над стовпчиком робимо 3 петлі підйому. Це в нас буде стіночка нашої нової клітинки. І далі над усіма петлями і стовпчиками в попередньому ряду в'яжемо по стовпчику, по патентному стовпчику з накидом, щоб сформувати дві наші повні клітиночки. І пам'ятаємо, що над петлями я рекомендую в'язати стовпчики не під арочку, а між стіночкою петлі і перемичечкою, ось так всерединку, вводячи гачок всерединку петлі. Потім при використанні чи пранні вашого виробу ці стовпчики, які пров'язані в петельку, а не під арочку, не будуть соватися з місця. Над стовпчиком пров'язуємо в розкіл патентний стовпчик і ще 3 стовпчики до кінця ряду. Ми дов'язали дві повні клітиночки. На цьому в'язання за нашою схемкою закінчується. Ось такий елемент у нас вийшов, в процесі в'язання якого ми розглянули, як робляться прибавки та убавки клітинок у філейному в'язанні, і пустих, і повних, і справа, і зліва. Я ще покажу вам цей же самий елемент, але пров'язаний я взяла товщі ниточки, щоб було краще видно, а ось цей елементик зв'язаний тоншими ниточками, такими ниточками, як я в'язала ось цю квіточку. Ось такий елемент виходить тоншими ниточками. Хоча це, звичайно, не самі тоненькі ниточки для філейного в'язання. І далі в наступному відеоуроці Або ж в одному з наступних відеоуроків, ну, принаймні в цьому списку відтворення філейне в'язання, в наступному відеоуроці ми розглянемо, як робити не прибавки і убавки клітиночок, а як робляться плавні убавки і прибавки у філейному в'язанні. Ви, мабуть, помітили вже ось іще підготовлені ось ці схемки. Це для наступного нашого відеоуроку про плавні прибавки та убавки у філейному в'язанні. Сподіваюся, що вам подобаються мої відеоуроки і це відео також буде вам корисним. Завжди рада вашим відгукам. Прошу, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписані, і натискайте дзвоника, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І до зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.